Герої не вмирають. Герої поміж нас. Вони живуть у наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Шаповалов Андрій Андрійович, позивний «Пастир», старший матрос, водій розрахунку 1-го мінометного взводу 1-ї мінометної батареї 1-го батальйону морської піхоти. Народився 15 серпня 1971 року на Полтавщині. У 1972 році разом із батьками переїхав до селища Калинівка, де зростав у дружній багатодітній родині. Він був наймолодшим серед братів Олексія та Олександра та сестри Людмили. Батько Андрій Михайлович працював бригадиром у Калинівці, а мати Валентина Григорівна була комірницею на заводі «Арсенал» у Києві. У 1978 році Андрій пішов до першого класу Калинівського ліцею, де навчався до 9 класу. Однокласники Андрія завжди з теплом згадують його, як щирого, чуйного, доброго до кожної людини хлопця. Після закінчення школи вступив до Васильківського ПТУ, де здобув професію зварювальника. Він мав творчу натуру, захоплювався малюванням і різьбленням по дереву. Його завжди згадуватимуть як життєрадісного чоловіка, який любив подорожувати, рибалити та проводити час із рідними та друзями. Після навчання працював підприємцем та в ГО «Стань творцем свого життя», займався видавничою діяльністю. У 2007 році одружився і незабаром народилася донечка Софійка, яку він дуже любив. Коли у 2014 році розпочалася війна, Андрій не залишився осторонь та став учасником АТО. Після повернення з АТО працював водієм. У 2019 році вдруге одружився та виїхав з родиною до Польщі. І з початком повномасштабного вторгнення у 2022 році, коли перші ворожі ракети розірвали небеса над рідною землею, він був у безпеці, далеко від війни. Але серце залишалося вдома, з кожним, хто виборював свободу. Без вагань він залишив спокій чужини, щоб повернутися і стати на захист батьківщини. Його вибір – це вибір мужності, любові до свого народу і безмежної відданості рідній Україні. Андрій, не вагаючись, повернувся до України. 5 березня перетнув кордон і добровільно став до лав територіальної оборони міста Києва. А у квітні 2022 року приєднався до Збройних сил України. Пройшов навчання на мінометника та розвідника морської піхоти і вирушив боронити рідну землю на Донецькому напрямку. Брав участь у боях за Авдіївку, Нью-Йорк та інші населені пункти.
26 травня 2023 року поблизу села Новопавлівка Дніпропетровської області Андрій Шаповалов загинув під час виконання бойового завдання. Посмертно нагороджений медаллю-відзнакою «За оборону Києва та Київської області». Його ім'я назавжди залишиться в наших серцях. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою!